Так, я, знаєте, сьогодні говорив з колишнім міністром Павлом Шереметою, він мені вже цифри навів, вони економісти, вони цифрами.
Міністр економіки, так, колишній?
Да, і він каже, я кажу, знаєш, я такий оптиміст більш-менш. Він каже, просто ти розумієш, що оптимісти живуть на 8 років довше, ніж песимісти. Тому я раджу всім бути оптимістами. Щодо я, наприклад, дуже багато про це, і я тут був, і в цій студії, поза. З лютого, в лютому почалася така якась хвиля зневіри чи якоїсь підозри, що може щось бути погано. Я, окрім паникерів, ніяких ознак великих проблем не бачив чомусь. Може, я не туди дивився, а може, я оптиміст і на 8 років більше проживу, ніж песимісти. Я просто не бачив якоїсь інформації. На рівні розмов я бачив, і щось мені здалося, що ці розмови вітаються в Кремлі десь. Щось мені так здало. Ну, я не розвідник, я не розумію, звідки вони беруться, але таке у мене відчуття було, що та операція, про яку тут багато говорять в Україні, що от, як це, ІПСО, вона, значить, там готується. І я думаю, що вони там плескали в долоні, коли оця зневіра з'явилася і в українських засобах масової інформації, що, мовляв, є проблеми такі невиліковні. Мені здається, що 24 лютого 22 року було набагато гірше, ніж сьогодні. Мені чомусь так здається. І тоді проблем було набагато більше. Зараз є мобілізоване суспільство, що про нього не говорили, і, може, правдиво його критикують час від часу. Точно мобілізовані збройні сили, точно організовано інституції, які, як би їх не критикували, я теж не в захваті, але парламент працює, президент працює, банки працюють. Я сьогодні дізнався, що в Туреччині, яка не воює, ця облікова ставка банку сьогодні сягнула 50%. Ну, у нас 14, і ми воюємо третій рік. Тому це я можу сказати. Те, що не вистачає чогось, там не вистачає, я просто подивився американські джерела. Оці патріоти, яких ми дуже чекаємо і хочемо, щоб вони пуляли по Росії побільше. Пентагон офіційно заявив, що їм в Пентагоні не вистачає 70 патріотів. Не вистачає. Їм би хотілося б їх мати більше. Тому, мені здається, під час війни не буває так, щоб всього було достатньо. Ну, тому що, мені здається, в той момент, коли всього достатньо, може, військові мене виправлять, тоді наш прапор майорить над Кремлем. Якщо у нас і танків буде стільки, скільки скаже генералітет, і гармат, і боєкомплекту, і все на світі, то ну тоді чому ж ми не виграємо війну? Ну, виграємо. Тому я думаю, що це є, якби, тут у мене оптимізм суцільний. Песимізм у мене через вибори в Російській Федерації, тому що попри всі дискусії навколо цих виборів, насправді можна сказати, як результат, 88% так чи інакше, ну, деякі соціологи кажуть, що їх менше на 10%, окей, 78%
Більшість все одно.
підтримують політику Путіна. І ці вибори були якраз якби напрямок цих виборів показати світу, що не треба мені розповідати, каже так подумки або вголос Путін, от за мене з 146 мільйонів 80% мене підтримують. А якщо це так, то що ви тут мені починаєте розповідати, що тут хтось проти? Це така країна, яка хоче загарбати інші країни. Все.
Угу.
Ні, я би просто сказав, що якщо ми всі будемо песимістами, то ми точно програємо. Це очевидно. І я просто дивлюсь на Ізраїль, який все одно продовжує жити, як вони жили, а воюють вони з 47-го року. Воюють і воюють, і воюють. Я коли приїжджаю час від часу, ну не так часто, і кажу, як настрій, вони кажуть, чудово, все, вон кафе, вон ресторан, вон кінотеатр, все працює. Та? І суму немає. Він каже, вони кажуть, вони хочуть змінити наш стиль життя. От ми звикли, що у нас тут тепле море, що у нас тут є літо спекотне, у нас тут таке, таке. Що хочуть наші вороги зробити? Щоб ми сумували, ходили і плакали зранку до ночі. Я думаю, те саме хоче Путін, щоб всі українці ходили і плакали. Тепер до справ. Я тут якось адвокат, не сказав, щоб диявола. Я би сказав, що Захід все ж таки може починає розуміти, а окремі люди давно розуміли, що відбувається. Знаєте, ми любимо себе критикувати дуже часто, а насправді, от я говорив зі своїми друзями, які просто читають західні газети, які просто є західними людьми, там от буквально менше тижня тому мій один з найближчих друзів, він голландець. Він каже, прем'єр-міністр там говорить про голландців раз на місяць таке, що ми б свого прем'єр-міністра вже розстріляли. Він каже, подивіться на українців. Згадайте себе в 39-му, 40-му році. Ви всі були колаборантами німців. Ви здавали євреїв. Ви нав'язували з ними стосунки. А українці воюють. І це просто людина, яка прем'єр-міністр, яка просто постійно про це говорить. І таких випадків досить багато. Тому я би не сказав, що нема розуміння. Є розуміння, може, масштаб розуміння не аж таке, але масштаб розуміння теж, знаєте, українці теж не виходили на Майдани, коли в Дарфурі сотнями тисяч чорношкірі люди вмирали в Африці. Та? Ну, якось нас це не стосувалося особливо. Чи в Балканах. Теж я щось не бачив в Києві такий вихід на вулицю. Дайте свободу державам, які колись становили Югославію. Тому ми не дуже всі такі святі та Божі. А тепер друге, про людей. Я абсолютно погоджуюсь з леді.
Що люди – це дійсно найбільша цінність, і це страшна трагедія, якщо ми їх втратимо, тому що люди – це держава. Скільки людей потрібно, ніхто досі нам не сказав. Я не знаю, чи варто говорити, бо це туман війни або військова таємниця. Мої джерела, я на них покладаюсь, кажуть, що нам для наступу треба 200 тисяч, для оборони треба 50 тисяч. Ну і то вже далі генерали оберуть, чи в обороні, чи наступати, чи оборонятися. З іншого боку, про ці всі безпілотники. От, ну, тут дуже просто. Росіян десь над нашою територією 500-750 тисяч, так дуже, дуже так, приблизно. А міністерство нам каже, що буде 2 мільйони безпілотників, плюс іноземці дадуть. Значить, на кожного кацапа по 3 безпілотника. Мені здається, достатньо непоганий результат роботи української промисловості.
Микола Вересень хотів слово.
Декілька зауважень, такі роздуми вголос. Ну, по-перше, знаєте, ми якось так дивно, чомусь ми віримо, коли нам хтось розповідає про російські фортифікації, мобілізацію, військові рейки, а чомусь не віримо, коли вони вибори проводять. Ну, один був український президент, тому він казав, що тому що послідовний. Треба бути послідовним. Я вважаю, що впродовж тисячі років в Росії бардак. Ці розмови про мобілізацію, хай вони нашиють на 2 мільйони трусів. Я точно знаю, що половину вкрадуть з бюджету, а других з 2 мільйонів трусів один вкрадуть і продадуть, де, я не знаю де. В країнах Африки десь. І коли мені кажуть, що там так вони почали, так у них все так запрацювало. Так, хабарництво подолано. Все прекрасно працює. Це, до речі, те, про що я казав, що в лютому я почав чути ці дві нісенітниці абсолютні, що у них на військові рейки і що у них мобілізація ой-ой-ой. Да, Шойгу, якому ми безперечно віримо, сказав, що у них мобілізаційний ресурс 25 мільйонів. Супер, я повірив просто відразу. І відразу сховався. Тому що така кількість людей. На заводах все ідеально працює, ніхто нічого не краде. Ну, це ж Росія. То не, це ж, мабуть, це ж перше місце Данія і Швейцарія по некрадійству, на другому місці Росія. Тому оці всі розмови мені дуже дивно. Да, росіяни покажуть, що у них під землею просто міста. Не вірю, не знаю чому, не вірю. Щоб не вкрасти трошечки цвяхів, Чогось не вкрасти і сказати: ні-ні-ні, я за Росію, я хочу, щоб воно все було досконало. Слухайте, я дуже багато, вибачте, що я на себе тягну рядно, я дуже багато дивлюся те, що пишуть експерти військово-економічні. Вони кажуть якісь такі дуже дріб'язкові речі. В Росії нема, як це те, що придумали китайці, от випало слово. Ну, те, що в кулях всюди, як. Ну, окей.
Порох.
Порох. В Росії нема порохів. Просто нема. Просто для того, щоб їх виробляти в радянські часи, пострадянські часи, для пороху треба було якісь західні там елементи, чи якісь там устаткування, чи щось таке. Тепер його нема. Тобто такі речі, або щось вкрали, я не знаю. Я просто не знаю. І я не вірю, коли мені кажуть, що там все так ідеально, а нам треба збиратися. Ми, навпаки, тим відрізняємося, що у нас, як це, горизонтальне суспільство, і кожен кожному допомагає. А там всі будуть чекати, поки Путін не скаже, відступаємо чи наступаємо. І не дай Боже, ти будеш відступати, коли він промовчав. Тому, мені здається, тут є якісь моменти. І про Верховну Раду. Я перший раз туди потрапив, ну, як журналіст, в 89-му році. Страшно сказати.
Завжди там був бардак?
Верховна Рада, знаєте, як казав товариш Сталін, товарищу Горькому, других писателей у меня для вас нет, Алексей Максимович. От є така рада, от вона так працює. Давайте тоді, якщо ми вже... Тому що я ж прибічник Януковича, тому що послідовний.
Ну, ця вже інша.
Давайте будемо послідовні, давайте переоберемо під час війни Верховну Раду. Всі за, я проти. Ну, бо я не хочу ходити по фронту з скринею для голосування. Я не переконаний, що це ефективно. Або їздити між Брюсселем і Парижем серед біженців і проводити голосування. І у мене не виникає думок, що це може добре закінчитися. Оце така Верховна Рада, яку обрали, і така вона так працює. І іншої поки нема. І говорити про те, що щось треба робити, хай підкажуть, що. Я відразу доєднаюсь. Якщо мені скажуть, що робити з Верховною Радою, яка погано працює. Я відразу скажу, окей, давайте так зробимо. Тільки всі критикують, ніхто нічого не може запропонувати. Окрім переобрання, яке призведе до, я не знаю чого, катастрофи якоїсь всеукраїнської.
У мене є відповідь така досить проста. Оскільки Росія – це патерналізм чи матеріалізм, ну тобто для них батьки – це важливо. Да, він сидить в Кремлі, він батько. Він дає квартиру, він дає зарплату. Це не ти заробляєш, це не ти там щось робиш. А тепер уявимо собі, чи багато ми знаємо випадків, коли діти зрікалися батьків в прямому розумінні, і про яких доведено, що вони вбивці. Син чи доня все одно не повірить ніколи, що це батько таке зробив. І коли у цілої 140-мільйонної нації, ну, у 135 мільйонів, я собі можу уявити 5 мільйонів, тобто там кожен 20-й може думати інакше, чи просто може думати раптом. І от вони їм це все вбили цвяхами в голову, і потім їм кажуть, твій батько вбив дуже багато людей в Бучі. Це бути не може. Батько грався з ним, давав якісь подарунки з ляльками, за ручку водив в школу і так далі. А тепер ти мені кажеш, ти чужий дядько, мені кажеш, що мій батько когось там вбив. Да, я не повірю ніколи. І я абсолютно переконаний, що це головна, як би сказати, хвороба росіян. Що вони настільки для них це завжди були, от якщо читати, більш того, сьогодні це найбільші герої. Іван IV Грозний, який вбивав просто, він варив живих людей на Червоній площі. Такі величезні казани, і він там варив. Найкраща людина. Петро І, найкраща людина. Сталін, найкраща людина.
Вони просто хворі.
Це ж от, це але скільки би не казали, але це ж мій батько, я ж люблю Івана IV, він же прекрасний. І як мені хтось прийде там, тим більше з України, чи он з Ілля скаже, що ні, знаєте, ви винні. Я винний, мій батько винний, моя мати винна, Боже борони, ніколи не повірю. І оце те, що у них в головах, ви ніколи... Це не просто патерналізм, якби ми собі це перекладаємо, що патерналізм – це така поверхова субстанція, що це вони якби тверезі, але люблять, але чекають від держави. Вони вірять державі, бо держава їм все дає. Нема нічого такого, щоб вони подумали, я сам буду поратись, досягну, йому не дадуть просто. І все.